Початок весни порадує криворіжців теплою та сухою погодою. У найближчі вихідні повітря прогріється до десяти градусів, повідомили в регіональному центрі гідрометеорології.
На завтра, другого березня, по Дніпропетровщині очікується мінлива хмарність без опадів, північно-східний вітер п'ять-десять метрів за секунду, температура по області вночі від трьох морозу до двох тепла, вдень від п'яти до десяти градусів тепла. Схожий температурний режим збережеться і третього, і четвертого березня. Теж без опадів погода досить комфортна для цієї пори року. Вдень теж до десяти градусів тепла. По нашій області з п'ятого по одинадцяте березня, прогноз це приблизний, але п'ятого березня теж без опадів, вночі біля нуля, вдень шість-одинадцять тепла, шостого теж така ж погода, сьомого, восьмого можуть бути невеликі опади і деяке зниження температури.